Зоряні дзвони, срібні дзвони, б'ються, мов людські серця. Встаньте, прокиньтесь, замучені сонні, милості Сина й Отця. Чисто, блаженно, по-божому ясно, лється на світ воскресіння. Радість прийшла неймовірна, прекрасна, кінчились муки терпіння. З нами Христос у батьківському домі, з нами в любові й ласті. Сонячна писанка у теплій долоні світиться рідним на щастя.
Хай лине увись передзвін великодній і кличе молитва душу в політ, хай зійдуть на землю щедроти Господні і крила розгорне оновлений світ.
Хай сповнює душу краса великодня, і радість оселиться в серці сьогодні. Хай милують око весняні квіти, і будуть щасливі дорослі та діти. Христос воскрес!
Христос воскрес! Квітує Україна, наш край веснянім маєві чудес, звучить медова мова солов'їна. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Білий голуб в парі ходить, соловейко спів заводить, передзвін лине з небес, чути скрізь Христос воскрес!
З великодніми святами миру, злагоди бажаю, думок добрих, добрих справ, щастя в дім і вам, і нам.
Рік у рік любов Господня творить свято Великоднє, маленькі ангели несуть дари з небес, Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, співає вся природа, величний гімн полинув до небес. Хоч він помер із любові до народу, із гробу став у величі воскрес. Христос воскрес, яка велична днина, і любов, і ласка, і краса.
Віддав Господь улюбленого Сина, щоб людям всім відкрити небеса. Христос воскрес, радійте нині, діти, сповнилося найбільше із чудес. Пропала тьма, і сонце правди світить. Христос воскрес, воістину воскрес!
Христос воскрес!